Бажаю здоров'я, шановні українці-українки. Це був довгий і дуже насичений день ранок. Звіти від наших воїнів від ППО щодо збиття шахетів, 37 шахедів загалом було за цю одну ніч. Частину вдалося збити, але частину, на щастя, люди не постраждали. Є влучання у південних районах Одесьчини, наші порти робимо максимум із партнерами, щоб збільшити постачання систем. Протиповітряної оборону. дуже важливо, щоб світ не звикав до цього російського терору. Кожне влучання це спільна проблема. І не лише Україна, але й усіх тих у світі, що стабільність Росія намагається знищити, коли б'є в наших портах, по нашій інфраструктурі. Зараз для російської держави ця битва не лише проти нашої свободи і не лише проти нашої держави Москва веде битву за глобальну катастрофу. Що продовольчий ринок світу розвалився, цінові кризи їм потрібні їм потрібні збої в постачанні. Хтось там у них думає, що зможе на цьому заробити. Хтось там у збій сподівається, що нібито щось собі виторку це дуже дуже небезпечні сподівання. Зокрема, і про. Продовольчу безпеку говорили сьогодні з нашими послами. Провів позачергову велику нараду з усіма керівниками та керівницями українських дипломатичних установ зібралися в Закарпатті напередодні нового політичного сезону в країнах партнерах. Вже 16 місяців повномасштабної війни. і Ми всі разом, вся дипломатична команда України, усі. То працює в галузі нашої зовнішньої політики. Ми змогли зробити так, що світ бачить події цілком правдиво, так як вони відбуваються, а не так, як події хоче змалювати російська пропаганда. Більшість країн світу за Україну. Ми досягли надзвичайно вагомих результатів постачанні зброї для наших воїнів. Є потужні санкції проти Росії за терор. Зараз є нові завдання. Для українських дипломатів залучати оборонні виробництва в Україну техніки, гармат, снарядів. розширювати тренінгові місії для наших воїнів, забезпечити постачання f 16 далекобійні ракети для України і завжди, абсолютно завжди, політичні рішення на користь нашої держави, нашої свободи. Попереду кримська платформа Генеральна асамблея ООН, саміт перших кладітахременів. Глобальний продовольчий саміт, дуже важливий саміт формули миру, на яким ми залучаємо світову більшість, відкриття переговорів з Європейським Союзом про вступ. Це завдання саме цього року. Підготовка більшого, більшого у відносинах з НАТО. Теж завдання, яке вже нашим дипломатам треба виконувати сьогодні про все це і дуже детально ми говоримо. Українська дипломатія має дуже чіткий вагомий дробок у всіх сферах. Не забуваємо і про сферу національної пам'яті нашої історії Цьогоріч 90-ті роковини голодомору. І ми постійно активні активні в комунікації з партнерами заради визнання історичної правди, заради визнання голодомору геноцидом українського народу. Вже 28 держав визнали голодомор геноцидом, і це на державному рівні. Ще в чотирьох державах є рішення однієї з палат національних парламентів і лише. Протягом повномасштабної війни ухвалено 17 таких рішень щодо визнання і дуже високий темп. І всім українським дипломатам варто зберігати саме такий темп бути саме такими активними в інтересах України щодня, щотижня, щомісяця доводити конкретними результатами для України, що наша дипломатія може і буде глобальним лідером. Провів нараду щодо безпекової та соціальної ситуації в Закарпатті питання кордону стратегічні для регіону. Доповідав генерал Дейнеко, керівник державної прикордонної служби, ґрунтовна доповідь очільника обласної адміністрації Микити. Відчувається, що в регіоні є, є потрібні результати. Молодість релокація бізнесу та створення нових робочих місць в різних громадах області. І це важливий напрямок роботи, потужні. Потужності для реабілітації наших воїнів, правильні проекти, багато ініціатив щодо розвитку економіки Закарпаття, тих можливостей, які десятиліттями не використовувалися. Зокрема, тут в регіоні вже почалась розробка родовища солі, яке може забезпечити всю Україну кухонною та технічною сіллю. Є інші проекти, щодо яких. Будемо говорити з урядовцями, однозначно, Закарпаття буде одним із драйверів у розвитку для всієї України економічного, соціального зростання. Завершуємо цей день у берегові зустріч із представниками представницями Угорської громади України. Важлива зустріч, освітяни, медики, представники громадських та релігійних організацій, та обов'язково обов'язково наші воїни, яких мав честь я нагородити. Хоробрі та відважні воїни, якими ми пишаємось усіма, всі ми, українці, всі ми, громадяни України, всі захищають нашу державу і свободу, всі прагнуть перемоги для України, жити в Україні та розвивати життя тут заради своїх сімей, заради своїх дітей. Я дякую всім, хто захищає свободу. Я дякую всім, хто б'ється за Україну. 128 окрема гірська штурмова закарпатська бригада та 101... перша. Окрема бригада територіальної оборони. Я дякую вам, воїни, сьогодні особливо. Дякую вам усім: Берегово, Ужгород, Мукачево та все Закарпаття. Слава Україні!